У міського голови Олексія Каспрука тридцять три відрядження за рік, вісімнадцять тисяч матеріальної допомоги, два заступника та секретар-регіонал. Про кадрову політику і економію мера у наступному спецрепортажі.
Робота мера – це передусім спілкування з людьми. Міський голова – це обличчя міста, яке складається з багатьох образів. Це не лише сам очільник, але й його команда, його здобутки, його вчинки. Головною вимогою Майдану було повне очищення влади від регіоналів, неефективних політиків та старих кадрів. Люди сподівалися побачити за штурвалом нові обличчя. Про те, що це необхідно, ще будучи в опозиції, демонстративно запевняв і майбутній міський голова Олексій Каспрук.
Міська рада не відповідає мені тому, що, чого, чого очікує сьогодні Чернівецька територіальна громада.
Це було одним із головних пунктів його передвиборчої програми.
Я переконаний, що міську раду треба переобирати негайно.
Та сівши в омріяне крісло, міський голова раптово втратив запал.
Законних підстав для розпуску міської ради немає.
Те, чим і як живуть чернівчани, залежить від влади. Ефективна діяльність комунальних служб, розвиток міста та його покращення – це не лише робота очільника, але й його команди. Саме однодумці – рушійна сила. Рушійна сила Олексія Каспрука – це три його заступники та секретар. Щоправда, тактика підбору кадрів дещо специфічна. Отже, команда міського голови – це заступник з питань виконавчих органів регіонал Олександр Паскар. Інший заступник, який керує комуналкою міста, теж регіонал Георгій Леонтій. Заступник з питань інвестицій, представник Народного фронту Марія Порчук та секретар міської ради Ярослав Кушнірик, і ви будете здивовані, теж регіонал. До того ж, один із засновників та багаторічний куратор партії регіонів на Буковині. Зазвичай кожен новообраний політик розпочинає роботу з призначення керівників основних структур. Раніше, будучи депутатом, Олексій Каспрук стверджував.
Конкурси на заміщення вакантних посад керівників комунальних підприємств і керівників виконавчої органів влади – це безпосередній обов'язок, повноваження і відповідальність виконуючого обов'язки Чернівецького міського голови.
Та вже ставши мером, про практику призначень лише шляхом конкурсу мер забув. Перше його кадрове рішення стосувалося найбільшого комунального підприємства Калинівського ринку. Тоді директором установи став уродженець Криму, колишній військовий, без досвіду в торгівлі Володимир Святошнюк.
Работал в ряде коммерческих структур, это там, ну, они не сильно известны, из них известна одна «Авиас», и в том числе в, цен, в центре Софии Ротару.
Відшукали нового керівника в інтернеті у Фейсбук. Згодом на ринку незаконно почали встановлювати торгівельні контейнери та будувати магазини. У січні дві тисячі чотирнадцятого за вимогою підприємців Святошнюк звільнився. Мер оцінив таке призначення скромно, проте відповідальність за численні порушення екс-директор так і не поніс.
Працював, помилився,
Друге скандальне кадрове рішення – це призначення керівником водоканалу енергетика Андрія Штогринця. Пропрацював він півроку. За цей час лише наростив борги перед Чернівці обленерго та розпочав війну з колективом. Крім того, Олексій Каспрук призначив керівником департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин міської ради Володимира Бабчука. І цього разу без конкурсу. У минулому чиновника підозрювали у фінансових махінаціях на суму п'ять мільйонів гривень, а саме у змові з проєктантами, невідповідності документів та завищенні вартості робіт під час будівництва газопроводу. Проте для мера це не стало аргументом.
Мені потрібні документи, які засвідчують про те, що людина десь щось порушила.
Також було змінено головного архітектора та керівника ем ка пе «Реклама». Місце останнього зайняв представник політсили Каспрука. Та є нині і два комунальні підприємства – Калинівський ринок і аеропорт, який, до речі, у критичному фінансовому становищі, що досі без керівника. Займався мер не лише призначеннями, але й звільненнями. У квітні нинішнього року директору парку «Жовтневий» мер не продовжив контракт. І це попри те, що на захист Миколи Строканя стали сотні чернівчан. Обурювало те, що кадрове рішення відбулося без пояснень, телефонний дзвінок і трудова книжка на руки.
Рабочий день у меня закончился в пять. Я вышел на улицу к машине, и начало шестого, где-то, где-то пол шестого, начало шестого позвонили, что контракт не продлен. Банально, просто и, как говорится, конечно, конечно, я даже не, не смог передать нормально дела и должность.
Відзначився мер і його команда у відкритості. Минулого року Чернівецька міська рада була аж восьмою в Україні за рівнем публічності.
Я переконаний, одне з найбільших досягнень, яке ми запровадили в міській раді, це відкриті спілкування з громадою, з громадськими організаціями.
Та насправді за рік роботи нової команди та нового мера навіть стався інцидент, коли журналістам заборонили знімати засідання виконавчого комітету. А у березні нинішнього року студенти звернулися до мера з проханням внести їхнього представника у склад виконавчого комітету.
Було зібрано сімсот підписів з різних навчальних закладів. Студенти хочуть висунути одного представника, а саме Дениса Тимофеєва. Він був головою міського студентського парламенту двічі, і я, ми вважаємо, що він, як ніхто, знає студентські потреби і буде представляти наші інтереси.
Проте, якщо раніше Олексій Каспрук переконував, що для студентів будуть відчинені всі кабінети, вони стануть новою владою,
Я пропоную, коли ми будемо поставити поправку, коли пройдемося по комісіям, про те, щоб збільшити склад виконавчого комітету до одинадцяти осіб, бо у нас є де в рішенні, залишити вакансії. І на наступній сесії розглянути ці всі пропозиції і доповнити склад виконкому.
то, ставши міським головою, політик забув про амбітні запевнення, навіть знайшов начебто переконливі причини.
Ми не можемо робити виконавчий комітет там безрозмірної кількості, тому що можуть бути проблеми з прийняттям рішень з кворумом.
Відзначився мер і культурою поведінки.
А, про справу суда, да, да, я вибачаюсь. Ідіот, пшов вон.
Ви мене зрозуміли?
Вважайте, що як людину ви для мене не існуєте.
Не сильно переймалися правилами і його однопартійці. Представники фракції «Народний фронт» Роман Дрінь та Михайло Прозоровський неодноразово на сесії були помічені за кнопкодавством, саме тоді, коли вирішувалися важливі для них питання. Олексій Каспрук упродовж року дбав і про залучення інвестицій. Для того, аби перейняти досвід інших держав, їхав у відрядження. За рік таких ми нарахували аж тридцять три.
Я відвідав два наших партнерських міста, відвідав Клагенфурт, відвідав Вольфсберг.
Неодноразово через закордонні відрядження мера навіть переносили сесію міської ради.
Олексій Павлович знаходиться у відрядженні в Німеччині.
За два місяці об'їхати п'ять країн світу. При тому, що у нас страйки на водоканалі, на водоканалі, зарплати не виплачуються, дороги не ремонтуються. Це що? Міський голова має працювати за кордоном чи тут, у нас, в Чернівцях?
Найбільше чернівчан здивувала поїздка на поетичний фестиваль в Австрію. Обурення викликало те, що офіційного запрошення не було. Невідомо також, хто і за що оплатив поїздку мера. Супроводжував туди міського голову брат тодішнього міністра інфраструктури Олексій Бурбак.
Частково своїми, частково за рахунок приймаючої сторони.
Також були прецеденти, коли Олексій Каспрук вигадував собі відрядження. Приміром, згідно з розпорядженням міського голови від п'ятнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року він мав поїхати до Києва. Та у відповіді керівника комітету з питань європейської інтеграції чітко видно, що на цю дату засідань не проводилось. Міський голова за рік встиг побувати у Румунії, Молдові, Німеччині, Австрії, Америці, Болгарії та Латвії. Проте найголовніше, який досвід перейняв мер і який результат від цього чернівчанам, невідомо. Відзначилася міська рада і в економії. Мер переконував, треба скоротити штат, проте в цей час надбавки та премії до зарплати собі високопосадовці не забували нараховувати. Приміром, за рік роботи Олексій Каспрук двічі отримав матеріальну допомогу загальною сумою вісімнадцять тисяч гривень. Не мегаскромними та економними виявилися і його заступники, і секретар. У цілому за рік з бюджету їм виплатили понад сімдесят тисяч допомоги.
Це є стандартні е- механізми забезпечення посадових осіб місцевого самоврядування хоч якоюсь більш-менш адекватною заробітною платою. Я в цьому криміналу не бачу. Я не розумію взагалі суті питання.
Рік роботи з новим мером його колеги-депутати оцінюють небагатослівно. Нововведення та покращення не пригадують.
Мене трошки дивує кадрова політика, що міський голова не несе відповідальності за тих людей, котрих він призначає, маю на увазі Калинівський ринок і водоканал. Тобто і там, і там на водоканалі був, по-моєму, провал в роботі, на Калинівському щось схоже на корупційний скандал, ви пам'ятаєте, ми разом ті контейнери з вами виявляли. Але ніхто відповідальності не поніс.
Перераховувати обіцянки, які не були виконані, і те, що було зроблено, ну, воно займе дуже багато часу. Хотів б Зазначити на основному. Це вулиця Богдана Хмельницького, яка мала бути зроблена в дві тисячі чотирнадцятому році. Це культурно-мистецький центр кінотеатр Миколайчука. І третя проблема наша – це кожний місяць комісії, і це знову ж таки було обіцянкою Олексія Павловича, це відновити і запустити рейси в Чернівецькому аеропорту.
Або ж жартують.
Дуже ефективно, дуже швидко створюється комісія по іншій чи ті проблеми. Чи вони ефективно працюють, ці комісії, і чи є результат після цієї роботи? На жаль, це не завжди так.
Та головними суддями Олексія Каспрука є лише чернівчани, виборці, і свій остаточний вирок вони винесуть уже в жовтні.